І так, всім привіт. Не знімав нічого якраз на прийомці. Дуже мало знайшов, тому буду показувати все старе, а також будуть по новим цінам. Зі старого ключі уйшли, тиски ушли, лампа уйшла, а так все інше залишилось. Нічого ніде ніяк. Тому, як кому що там треба, кажіть, передивляйтеся прошлі відео, і буде вам якраз так, щастя. Так, є такий ось редуктор, я знайшов, не став там знімати, там один редуктор був, фрези і оцей ось крючок. Тому якось було мало. І це таке. Дивіться, все крутиться, все вертиться, все вращається. 1 к 20 вроді би, або ж 1 к 40, щось таке. На цьому, як воно сказати, на алюмінієвому показателю оборотів нічого немає. Тому якось так. А так, ціна за нього, та хай буде 1500 і торг як не який, но є. Тут був тросик, він обрізаний і мотав якраз, намотував. Двигун стояв, фіксувався на 4 болтики таких. Якщо комусь треба, звертайтеся. Все вроді би показав. З цього всього так. І ще знайшов такі гайки. Не знаю, звідкіля вони такі є. Різьба в них внутрішньо нарізана. І дві таких канавки. Не знаю. В общем, ціна за них 50 гривень і вони ваші. Так, є фрези. 4 штуки. З різними надписями, різними розмірами і різним станом. В общем, за всі 4 я хочу 130 гривень.
І вона ваша. Так, є такий крюк, хто там робить настройки, щоб можна було піднімати якісь вантажі. Він нормальний, але цей крюк тут був нержавійка, його відрізали. Ну, то таке, можна доварити або ж зробити самому. Це таке елементарне. Ціна за нього 180 гривень і він ваш. Так, тепер буде все зі старого. Підшипники разом з болтами різними тут такими 50 гривень. Потім друга банка шпонки разом з ключами, резинки якісь тут, не знаю, щось таке зубило, пробойці. Щось там є. Шплінти ще є. Во. Шплінтів там десяток десь є. В общем, ціна також 50 гривень. Так, що ще? Хочу зразу показати саме велике. Це ящик армійський, я вже його не перший раз показую, але цікава річ. Хопа. Чо? Не мій, сразу кажу, але продаю його. Кому там дуже треба, ціна 450 гривень і він ваш. Все закривається, все відкривається, все працює чотенько. Тільки змастити і все буде працювати дуже-дуже добре. Во, дивіться. І все може, зірка тут нарисована. Ну, як є, так є. Оце таке. Так, є коробка з болтами. Тут приблизно 5 кг плюс-мінус. Ось така тяжка коробка. Ціна за неї 180 гривень і вона ваша. Серебриста коробка, буде так назватися. Так, є така шухляда. Велика. Павук повісився. Така великувата, грамезна, ціна 450 гривень для трактора, для того, щоб можна було в неї закласти багато чого і багато чого привезти. Ну, це таке. Так, є катушка, щоб наматувати шнур або щось іще. Кому там треба, ціна 150 гривень і вона ваша. Така, так, що іще тут? Буду показувати швиденько, бо товару багато, а часу мало. Ціна 110 гривень, ціна 75, ціна 120 гривень, ціна 100 гривень. Ціна 75, 75, ціна 90, ціна 50, Цей буде коштувати 45. Набір із сверлами буде коштувати 550. Перерахуєте там, зупините, перерахуєте, я надіюсь, рахувати всі вміють. Цей буде коштувати 200. Круги на циркулярку такі різні, а ні, одинакові отвори, розміри також їх одинакові. Ціна за них 380 гривень за два. Так, що тут? Струбцина 80, ця струбцина 50, дебела така, ролик 35, столярний такий зажим, кому там треба. Ціна 300 гривень. Для лопати, для зимової частини, щоб можна було сніг кидати або ще щось. Ціна 45 гривень. Струбцина ось отака дебела, красива. Ціна хай буде 65. Вирівнювати кришки саморобна. Ролики, все таке, ручка. Кому там треба, 60 гривень і вона ваша. Дуже давно лежить, тому хочу її продати. Засов, є частина засову. Кому там треба, 30 гривень. Струбцина 100 гривень. Це вже не саморобна. Заводська ціна цієї струбцини 45. Ці S-образні, забув, стяжки. Назову їх стяжки, дві штуки. 100 гривень, можна поторгуватися. Для ручки робити пластикові ручки з отвором сквозним. Хтось одну взяв, а другу забули взяти. Ціна за неї 80 гривень. Вольтметр 80 гривень. Також можна поторгуватися. Зразу кажу. Так, що ще тут є? Є отакі дві струбцини недороблені, але цікаві. Ціна за дві 60 гривень. Резинки 50 гривень, кому там треба. Так, алмазні круги. Ось такий набір. Це абразивні, недоточені, сразу кажу. З 230-го диска недоточені на 120-й підійдуть. І заточні, щоб два штуки були таких ось. Ціна 250. Так, алмазні чашки. Ну, такі собі. Сказати, що в них там щось є. Тільки на одному щось є. На оцьому верхньому. А на цьому я навіть не знаю. Може є, може немає. Но тонкий він такий.
Кому треба, ціна 400 гривень, можна поторгуватися. Так, ці по 10 гривень за кожну. Ця 25. Так, є букви, цифри. Дивіться, оця 100 гривень. Таця. А оця ось 300 гривень. З такими буквами, різними тут букви. Цифри я вже показував, кому там буде цікаво. Скажете, я більш детально пришлю відос для когось. 10 гривень болти такі 5,8, а ні, 10,9 плотність, 4 штуки. Ціна 40 гривень. Ці 65. Струбцина. Та хай буде 45. Пласкогубці 35. Ось ці 65. Так, що тут іще? Топорець. Такий. В цьому відео будуть всі топорці не тріснуті. Але з якими-то дефектами, з лезом або ще з чимось, або що ручка. Дивіться, оцей буде 120 гривень, оцей буде 150 і оцей буде 180 гривень. Так, викрутки 3 штуки 25 гривень, 25 гривень ніж, шестигранники 4 штуки будуть, та хай буде 30 гривень і вони ваші. Викрутка 10 гривень, ключ на 10, 20 гривень, це 5 гривень. Так, сйомник, кому там треба. Ціна 135 гривень. Три лерки різних. Розміри різні в такому стані. Ціна 100 гривень. Фреза по дереву. Ось така велика, грамезна. Кому там треба. Ціна 80 гривень. По плитки 2 штуки по 80 гривень кожен. Так, мікрометри. Кому там треба. Ціна цього 450, цього 400 і цього 400. Так, що іще? Тут, бачите, у мене є ще мечики. Мечиків зробив набір. Ось отакий. Перерахуєте, подивитеся, кому як буде зручно. Ціна 750 гривень плюс дві фрези в подарунок. Оце таких. Цей мідний держатель для мечика, для малих мечиків. Ну, лерка теж в подарунок.
Так, ролик. Оце такий 45 гривень. Ця стяжка, не знаю, хай буде 80 гривень. 10, 10, 10, 10, ключ 5. Що тут у нас? 20, 45. Кому там прес такий треба? Цей 45. Ця 35, гирька 20, клин та хай буде 60, гайка 10. Ці розетки дві штуки. Та хай буде, я навіть не знаю. Дві таких розетки, більш-менш нормальних. Зараз я відсяду, бо, блін, так не видно. Нормальні всі з нею. Всі крепежі на місці. Болтиків не хватає все одно. В общем, кожна по 80 гривень, і вони ваші. Оце така без різниці які. Ящик, за цей ящик ключ. Ключниця, другими словами, щоб ключі вішати. Побачили такі. Ціна за них, та не знаю, 200 гривень за такий ящик. І він ваш. І прес, не знаю, такий фабричний. Хочу за нього 400 гривень. А там дивіться самі. Можна поторгуватися, але не дуже-дуже. Бо всі ж хочуть так, щоб іменно поторгуватися так конкретно. А такого я не можу дати кожному. Все, швиденько все показав. Кому що там сподобалось, номер під відео є. Також збираю на армію. Кому там що буде зручно, може задонатити на армію. Що ще? Добавляємося в групу. Група там під кожним відео є, щоб можна було додатися і бачити ці фото. Якраз я от зараз сфоткаю і заброшу його в групу для того, щоб глядачі бачили, що буде в наступному відео. Тому якось так. З вас лайк, підписка, комент, повністю все. Дякую за перегляд мого відосу. Дякую, що заходите на мій канал. Гарного всім дня або ж ночі, коли хто дивиться. До побачення.